Отже, рівняння. Дивимося на них ще раз. Спробуємо розв'язати рівняння вісім помножити на х плюс п'ятнадцять дорівнює сімдесят дев'ять. Перше, на що ми звертаємо увагу, вісім помножене на х. Тобто це х повторити вісім разів, або вісім повторити х разів. Тобто це не просто х, це х збільшений у вісім разів. Це потрібно розуміти, що це величина, яка в нас виросла. Так? І ми повинні спочатку знайти ось цю величину, яка збільшена у вісім разів. І тільки після цього ми зможемо знайти, яка ж вона була спочатку. Але перше ми шукаємо збільшений х. Х помножити на вісім. Починаємо ми завжди зі схеми. Те, що ми бачимо, те ми і малюємо. вісім помножене на х стоїть першим. Розірвати ми його поки що не можемо. вісім помножене на х. Це наша перша величина. Дужечка – це вісім помножене на х. Далі ми нічого не вигадуємо. Ми малюємо те, що нам написали математичною мовою. Далі написано плюс. Плюс означає, що нам потрібно щось іще до цього доєднати. Не відрізати, а доєднати. Доєднати скільки? Доєднати п'ятнадцять. От ми з вами і домальовуємо ще п'ятнадцять. Позначаємо відрізок дужкою і пишемо, що це п'ятнадцять. Ми знаємо, що тепер разом буде сімдесят дев'ять. Коли ми до збільшеного ікса додали п'ятнадцять, отримали сімдесят дев'ять. Отже, всього буде сімдесят дев'ять. Що ми з вами шукаємо? Далі ми задаємо собі питання. Що ми шукаємо? Ми шукаємо частину чи ціле. Це важливо. Від цього залежить, що ми будемо робити. Ми шукаємо х, збільшений у вісім разів. Це частина відрізку чи це цілий відрізок? Частина. Щоб знайти невідому частину, потрібно від цілого відняти відому частину. Це знаємо як власне ім'я. Отже, щоб знайти вісім помножене на х, ми повинні від цілого сімдесят дев'ять відняти відому частинку. Відома частинка в нас п'ятнадцять.
Рахуємо. вісім помножити на х дорівнює шістдесят чотири. Ось тепер ми можемо з'ясувати, коли ми знаємо наш великий х збільшений у вісім разів, ми можемо знайти, скільки ж буде х, який був спочатку, маленький. Схему малюємо обов'язково. Чому? Тому що поки у вас е, рівняння табличне, ви і так можете відповісти на те, який буде х, просто підставивши відповідне число. Але коли там будуть трицифрові, чотирицифрові, п'ятицифрові числа, цього буде замало. Тому ми обов'язково малюємо другу схему. Тепер вже оцього рівняння немає. Ми малюємо схему для того, що отримали. Ми ж для чого це рахували? Ми отримали вісім помножити на х дорівнює шістдесят чотири. Ось це ми і будемо з вами малювати. Перше, що в нас написано вісім. Малюємо вісім. Ось моє вісім. Позначаю відрізок, ставлю дужечку, і це у мене вісім. Далі читаю, що написано вісім повторити х разів. Тобто це кудись там продовжиться. Якби я знала, що таке х разів, я б могла його стільки разів і намалювати, але я не знаю. Тому ми продовжуємо на вільну довжину, яку тільки хочемо, але дужечкою пунктирною обов'язково показуємо, що тут повторено х разів. вісім повторити х разів. Ми знаємо, що в нас всього буде, ось наше всього, хочеться вісім, щоб потрапило вниз, всього в нас буде шістдесят чотири. Тобто вісім повторити х разів дорівнює шістдесят чотири. Ось так виглядає наша схема. Х – це кількість разів. Що нам потрібно пам'ятати? Головне, що це не ціле. В нас є з вами ціле, цілий відрізок. Якщо є ціле, то ціле ми не можемо множити, ми не можемо до нього додавати. Якщо ми маємо ціле, в нас є два шляхи: або щось від нього віднімати, або його ділити. Так як у нас є повторення, то, звичайно, ми будемо ділити. Отже, ми записуємо х дорівнює ціле шістдесят чотири поділити на одну частинку, на вісім. Рахуємо, точніше, знаємо, бо знаємо табличку множення, х дорівнює вісім. Все, ми з вами розв'язали рівняння і знайшли х.
Бажаю успіху у подальшому.